Є одна цікава історія, пов'язана з Водяним і споганеним кінем. У старовинному українському селі була криниця, яка стала відомою завдяки своїм зловісним подіям. Одного разу молодий хлопець вирішив пожартувати, кинув у криницю старий пофарбований кінь. Цей кінь був старий і дуже забруднений, а саме його забруднення стало символом порушення священності води. В той же день, як тільки хлопець пішов додому, почалися дивні події. Вода в криниці змінила колір, а навколо з'явилися дивні звуки. Місцеві жителі зрозуміли, що це могла бути робота Водяного, і вирішили вчинити відповідно до традицій. Очистили криницю, принесли жертви і вибачення духу. Протягом наступних днів хлопець відчував дивне відчуття страху, а річка, що протікала через село, почала видавати дивні звуки. З того часу люди почали ставитися до криниць і води ще більш уважно, не намагаючись порушувати спокій духів. І хоч історія про споганений кінь залишилась частиною місцевих переказів, вона стала нагадуванням про важливість поваги до води та її духів.